Криза може дати поштовх до нових звершень, свідчить досвід підприємств, яким вдалося за останні роки побити виробничі рекорди. Так, горілчана компанія «Nemiroff», за даними моніторингу роздрібної торгівлі, торік відвоювала найбільшу частку вітчизняного ринку. У грошовому еквіваленті понад 17%. Зберігає позицію лідера й до сьогодні. Прорив у компанії записують на рахунок усієї команди працівників.
Впервые в истории компании «Nemiroff» мы стали номер один компанией в отрасли. Для нас это такое самое основное достижение. Я очень горжусь тем, что мы как раз построили такие вот с командой наших профессионалов, такие бизнес-процессы и такую структуру управления, и такой уровень, который сегодня мы достигли, он и дал возможность, во-первых, стать лидером, во-вторых, сделать максимально эффективным всю деятельность компании.
Виробничі потужності підприємства розташовані в Україні, Росії, а з минулого року і у Білорусі. Результат – у першому кварталі продажі у країнах СНД збільшилися на третину. Паралельно нарощують і обсяги виробництва. За перші 3 місяці з конвеєра зійшло понад 30 мільйонів пляшок, на 40% більше, ніж торік. Продовжують завойовувати нові ринки. Географія присутності бренду до кінця року зросте до 76 країн.
По результатам первого квартала лидерами роста у нас являются Украина, лидерами роста является Польша и внешние рынки. Мы думаем, что такая тенденция будет сохраняться, но ожидаем после мая, начиная со второго полугодия, роста в России. Поэтому, соответственно, вот эти страны названные будут создавать успех Nemiroff в 2011 году.
У нас очень плотная программа инноваций на 2011 год. Первую инновацию я презентовал сегодня. Это инновация в премиальном сегменте. Мы не боимся идти в этот сегмент, понимая, что, скажем, там совершенно другой уровень конкуренции, и верим в этот продукт.
Nemiroff – один з найбільших платників податків. Минулого року відрахування компанії перевищили 211 мільйонів доларів, з них понад 100 до держбюджету. Для досягнення амбітного плану стати брендом номер один у світі компанія працює над новинками. З травня на полицях з'явиться ще один продукт міжнародного бренду у преміальному сегменті.